Знаємо, що недавно таки оприлюднили результати. Так, у Польщі пройшли вибори і переміг Кароль Навроцький. 50,89 результату він набрав, тобто буквально 1% між його опонентом Тшасковським. І Кароль Навроцький, який декларував цілковиту антиукраїнську чи українофобну таку позицію, зокрема про те, що ми не вступимо в НАТО, допоки не визначимо питання Волинської трагедії, допоки ми це не обговоримо. Ну, в польській історіографії це Волинська різня. І якраз з вами це цікаво обговорити в контексті того, що відтепер у Польщі 11 липня відзначатимуть День пам'яті жертв геноциду, скоєного ОУН та УПА, як самі вони стверджують. І у заяві Сейму йдеться, що українські націоналісти вбили понад 100 тисяч поляків і змусили сотні тисяч тікати. Як реагувати на такі заяви? Як ви вважаєте, потрібно наводити яку базу аргументів?
Ви задали надто багато питань, щоб можна було стисло і коротко на них відповісти.
Добре, ми можемо тоді окреслити перше.
Ну, почну від початку. Почну від початку.
Так.
Я б не сказав, що заяви Навроцького є українофобські. Це, скоріше всього, заяви, які були використані ним в виборчій кампанії. І якщо говорити про те, що він не буде голосувати за вступ України до НАТО, це відображає позицію не тільки Польщі, але й низки східноєвропейських країн, які побоюються, що вступ України до НАТО викличе реакцію Росії і може спровокувати Третю світову війну.
Угу.
Тобто не можна говорити, що це і українофобське, але очевидно, що це не є позиція, яка є прихильна Україні. Хоча, ви розумієте, вибори в Польщі, таке враження, відбуваються нон-стоп. І навіть позиція президента Анджея Дуди, якого нещодавно ще всі медіа називали найбільш проукраїнським польським президентом, міняється, коли починає пахнути виборами. Останнє інтерв'ю Анджея Дуди викликало багато здивування і багато питань українських аналітиків, взагалі української громадськості, позаяк там дійсно прозвучали вже насправді українофобські заяви. Кандидат в президенти, ну, а зараз президент-елект Навроцький, озвучив свою позицію, яка збіжна з позицією лідерів таких країн, як Словаччина і Угорщина. І ця позиція, очевидно, відповідає в першу чергу інтересам Росії. Але будемо сподіватися, що заяви кандидата в президенти і дії президента, коли він вже вступить дійсно на посаду свою, після 6 серпня будуть відрізнятися. І що Кароль Навроцький зрозуміє, що національним інтересом Польщі є те, щоб Україна була в НАТО. Поки що маємо, очевидно, зрозуміти, що позиція оцих східноєвропейських лідерів значною мірою спровокована позицією наших західних союзників, насамперед Сполучених Штатів, які заявляють, що не бачать Україну в НАТО. І очевидно, що власне від позиції Сполучених Штатів в першу чергу буде залежати те, чи буде наша країна в Північно-Атлантичному блоці чи ні. Так що я би не вживав насамперед дуже гострих слів, насамперед тому, що все так чи інакше нам треба будувати стосунки з Польщею і з новим президентом. А подібні слова навряд чи будуть сприяти цьому, щоб ці стосунки направду були конструктивними.
Цікавить вас запитати, як доктора історичних наук, зокрема, ось така практична порада або практична відповідь, яку мають давати українці, коли, наприклад, поляки говорять, що українські націоналісти вбили понад 100 тисяч поляків і змусили сотні тисяч тікати. Як тут відповідати, який тут має бути шлях порозуміння і загалом який аргумент, наприклад, можна навести, що це було не так, або як правильно вибудовувати цю комунікацію?
Ви розумієте, ще, скажімо, якихось 20-30 років тому в Польщі взагалі заявляли, що українці вимордували тільки на Волині 500 тисяч поляків. Хоча на Волині ніколи не жило 500 тисяч поляків. Зараз маємо парадоксальні ситуації в тому, що найбільший авторитет серед польських істориків, які займаються волинською проблемою, Гжегош Мотика, стверджує, що кількість вбитих поляків на Волині і в Східній Галичині, йдеться про два регіони, є не більшою 100 тисяч. Всі, хто говорять більше 100 тисяч, це представники так званого крисово-націоналістичного табору. Отже, коли Сейм Польщі приймає закон, вже не ухвалу, а закон, де стверджує, що вбито понад 100 тисяч поляків, то, по-перше, це не відповідає дійсності, а по-друге, навіть не відповідає тим цифрам, явно завищеним, які відомі польські історики наводять як аргумент в дискусіях проти українських істориків. Що ж, якщо говорити про змушених сотні тисяч до втечі, ну, то тут знову ж таки подібна заява розходиться з дійсністю, тому що сотні тисяч поляків і українців були переселені після воєнний період у рамках так званого добровільного обміну людністю між Українською Соціалістичною Радянською Республікою, хоч вона ніякої суб'єктності міжнародної не мала, і Польською Народною Республікою, і у 1945-46 роках. До речі, мій батько був переселений з теренів Польщі в межах цього обміну, і я добре знаю, якими методами це проводилося і як змушували українців до втечі. Але, на жаль, в цьому документі немає про цього ні слова. Якщо ж ви говорите, як реагувати, ну, <laughs> мені важко відповісти. Я займаюся цим питанням багато років, принаймні від початку 21 століття. Видав кілька книжок на цю тему. І мені здавалося, що в дискусіях з польськими істориками і на зустрічах з читачами мені вдавалося доносити правду про ці події до поляків. Але коли я читаю подібні ухвали, а зараз ще й закон, то починаю розуміти, що дуже часто ми займаємося стуканням горохом об стінку, тому що до наших візаві дуже слабо доходять наші аргументи. Позаяк, як ми розуміємо, весь польський політикум, тому що результати голосування на це вказують, сприймає, власне, волинські події настільки однобоко, що просто диву даєшся, як вони не можуть зрозуміти одної елементарної речі, що немає білих і пухнастих народів. Кожен народ має за собою певну вину, а те, що сталося на Волині, воно не було заплановано, організовано і здійснено однією політичною силою. Ці події мали багатовимірний характер, про що я неодноразово писав у своїх книжках і статтях.
От ви, пане Богдане, згадали про і зазначили про однобокість з боку польських істориків. І знову ж таки, ви людина, яка тривалий час досліджує питання волинської трагедії. На вашу думку, як воно може бути вирішене і чи готові польські історики до предметного діалогу з українськими істориками?
Бачите, ми весь час сподіваємося, що хтось прийде і вирішить, так? Пам'ятаєте, яка надія була на те, що...
Ні, брати самостійну ініціативу, ініціювати, наприклад, цей діалог чи там круглий стіл, де з одного боку будуть українські історики, з іншого боку польські історики, і сказати, що зараз, от буквально в цій кімнаті, за цим столом ми маємо вирішити питання і напрацювати, що ми робимо далі, аби не повертатися з року в рік чи там під час президентських виборів, тих кампаній, до того, що знову ж таки українці всіх вбивали, порозстрілювали, і зараз українці дуже погані.
Ну, ви розумієте, що якщо багато років повторюється одно й то саме, як поляки коло Мацею, значить комусь це вигідно.
Угу.
Як сказав чи написав не так давно Яцек Чапутович, колишній міністр закордонних справ Польщі, комусь вигідно не піймати кролика, а постійно ганятися за ним. І от оця тема Волині, Волинської різні, є дуже вигідна. Якщо ви думаєте, що от ми скажемо, давайте сідаємо за круглий стіл і поляки побіжать до цього круглого столу, то, на жаль, ви глибоко помиляєтеся. А ще у 2013 році під час дискусії в Королівському замку в Варшаві з Гжегожем Мотикою, професором Мотикою, з яким ми часто дискутуємо, я, власне, після цієї дискусії запропонував йому. Ну, давайте сядемо за круглий стіл, документ на документ, і побачимо, що стоїть за тими документами. Поляки, на жаль, дуже кепсько знають і свої документи, і спогади учасників подій, або знають, але не хочуть цього їх їх використовувати, позаяк це суперечить тій позиції, яка міцно вбудована в наратив польської історіографії. І тому як урухомити процес діалогу, відновити цей діалог? Ну, ви знаєте, як відбувалися діалоги під час того, як теперішній президент Кароль Навроцький був головою Польського інституту національної пам'яті. Радше не було жодного діалогу, і тому дуже складно надіятися, що він буде відновлений. Хоча маємо приклади невеличкого позитивного кроку, це спільна комісія Міністерства культури і суспільних комунікацій України, і Міністерства культури і національної спадщини Польщі, яка займається проблемами ексгумації, і певні маленькі кроки, на щастя, були зроблені. Якщо президент Навроцький відразу поставив питання про те, що історичні проблеми будуть поставлені насамперед, то є маленька надія, що, можливо, нам вдасться створити чи відновити діалог у межах, принаймні, професійних істориків, щоб пізніше перейти на ширший суспільний діалог. Але, звичайно, що ми можемо погодитись на цей діалог тільки згідно з засадою, яку свого часу озвучив видатний польський мислитель і письменник Юзеф Мицкевич, що єдина правда є цікавою для нас, власне, ця правда є цікавою. Для поляків наразі ні.
І от наостанок, пане Богдане, обговоривши ці такі важливі теми, так порушивши їх, яким ви бачите двосторонні відносини якраз між Україною і новим президентом Польщі? Наскільки ці двосторонні відносини можуть бути плідними і які тут можуть бути камені спотикання, окрім Волинської трагедії, так, які ризики чи навпаки можливості?
Відносин між Україною і президентом Польщі не буде, будуть відносини між президентом Зеленським і президентом Навроцьким. І, власне, від того, наскільки вони зуміють знайти спільну мову, значною мірою буде залежати майбутнє наших двосторонніх відносин. Ви, очевидно, знаєте, що Польща є парламентською країною і головну роль в вибудовуванні закордонної політики відіграє уряд Польщі, міністр закордонних справ. Але традиційно голова держави, тобто президент, він виступає з цінними ініціативами, власне, на східному напрямку. І, власне, Анджей Дуда в 2022 році з вибухом війни, власне, показав, що наскільки він попрацював тоді для того, щоб Україна отримала допомогу від західних партнерів.
Я маю надію, кажуть, надія вмирає останньою, що коли Кароль Навроцький врешті ввійде в президентський палац і зрозуміє, яка відповідальність лежить на ньому, то, можливо, вдасться нагадати нашим польським партнерам слова Симона Петлюри, людини, яка в 1920 році уклала союз, Варшавський союз з Юзефом Пілсудським. І не дивлячись на те, що це був складний час, час так само війни, цей союз був укладений, і це дозволило Петлюрі продовжити боротьбу за незалежну українську державу ще якийсь час. Так от, Симон Петлюра 100 років тому написав фактично пророчі слова, чи слова, які мають бути дороговказом для українських і польських політиків. Цитую: «Ми, Польща і Україна, повинні дійти до порозуміння, щоб перед Москвою устояти. Будь-які посилання на приклади українсько-польських непорозумінь в минулому не можуть бути аргументом для сучасної реальної політики». Ці слова дійсно зберігають актуальність і нині. І, власне, хотів би при оказії нагадати, може так, висловити своє бажання колишньому директору Інституту національної пам'яті, що історія, безперечно, є надзвичайно важливою, але реальна політика, реальполітика, як кажуть німці, це є надзвичайно важливо, значно важливіше, ніж історія. Ці питання можна вирішувати, але насамперед дивитися на ту загрозу, яка нависає зі Сходу. І Росія, якою вона не була, вона завжди залишається імперіальною. Це розумів начальник польської держави Юзеф Пілсудський. Маю надію, що це зрозуміє і Кароль Навроцький.